Будьмо уважні. Коли відійшли волхви, то ангел Господній у вісні з'явився Йосифові, говорячи: "Устань, візьми немовля і матір його та біжи в Єгипет, і будь там, допоки не скажу тобі, бо хоче Ірод шукати немовля, щоб погубити його". Він же встав, узяв немовля і матір його вночі, та й пішов у Єгипет, і був там до смерті Іродової, що збулося сказане Господом через пророка, який говорить: "З Єгипту покликав я сина мого". Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав повбивати усіх немовлят у Вифлеємі і усій околиці його від двох років і менше, за часом, про який вивидав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, який говорить: "Голос у Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, бо немає їх". Як помер Ірод, то ангел Господній у вісні з'явився Йосифові з Єгипті і говорить: "Устань, візьми немовля і матір його та йди в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти". Він же, вставши, узяв немовля і матір його, і пішов у землю Ізраїлеву. Почувши, що Архелай царює в Юдеї замість Ірода, батька свого, побоявся йти туди, а одержавши у сні откровення, пішов у землю Галілейську і, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків, що він Назареєм наречеться.